Триває шістсот перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот російських військових, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України. Станом на ранок сімнадцятого жовтня окупаційні війська Росії втратили двісті вісімдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять військових, чотири тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять танків, дев'ять тисяч чотириста п'ять бойових броньованих машин, шість тисяч дев'ятсот тридцять шість артилерійських систем, вісімсот чотирнадцять реактивних систем вогню, п'ятсот сорок сім засобів П П О, триста вісімнадцять літаків, триста сімнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч двісті дев'яносто один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот тридцять три крилаті ракети, двадцять кораблів, дев'ять тисяч двісті дев'яносто три одиниці автомобільної техніки та дев'ятсот вісімдесят дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.